У Терешківській громаді поблизу Полтави прибирають від сміття, листя та гілок урочище Триби. Тут розташований меморіал жертв репресій 30-х років ХХ століття.
Сюди у 1990 році було перепоховано останки, ну, десь за оцінками, близько 200 чоловік розстріляних. Вони були перенесені із місця поховання десь кілометр 600 звідси, біля села Макухівка. Там зараз, на жаль, це вже територія свалки, майже закрила це місце поховання. У 1995 році поставлений пам'ятний знак. Він дуже цікаво вирішений. Бачите, група хрестів і центральний хрест, в середохресті його вписана п'ятикутна зірка. Вона ніби розриває хрест із середини. Це символізує протистояння більшовицьких дій християнській моралі, загальнолюдським цінностям.
До прибирання долучились працівники краєзнавчого музею, члени громадської організації «Плетиво» та жителі Терешківської громади.
Вчора матеріал забрали, чи якось, ну, інструменти. І сьогодні погрузили, поїхали. Плитку знімають, бачите, то там, то там. А так, природа тако насмічує. А так мало сюди заїжджає.
В минулому році до нас звернулося громадське об'єднання «Плетиво» і запропонувало свою допомогу у прибиранні. Тому що, чесно скажу, після зими дуже засмічена ця територія. Співпраця із громадським об'єднанням «Плетиво» – це вже теж стає традиційним, це вже другий рік у нас.
В урочищі Триби насмічено, оскільки з траси люди викидають непотріб на узбіччя, каже Маргарита Юрченко.
Важливо також узбіччя траси якось прибрати, вивезти сміття. Миємо пам'ятки, тому що на них залишаються сліди, там, ну, не знаю, пташки на них сідають. Місце важливе і історичне, але за ним там, ну, якось недостатньо людей знає, недостатньо прибирають. Важливо, тому що це пам'ять, тому що, ну, взагалі глобально всі хочуть, щоб місто було гарне. Це така актуалізація пам'яті про розстріляних людей, 30-ті роки і все, що відбувалося в Полтаві в цей період.
Приводять до ладу меморіал щорічно напередодні Великодніх свят та напередодні Дня пам'яті жертв політичних репресій. Оксана Іванова та Анатолій Кикоть, Суспільне новини Полтава.